Ви знаєте, у нас такий огромний базар, що його за один день обійти невозможно. Це в мене буде частина 2. Частина 1, там я собачки показала, так все таке в Полтаві, так що заходьте, дивіться. В суботу лучше приїжджати, звісно, в будній день, і тут можна, як, людей трішки менше. Ось ціни на соду, на гірчицю. А там ще далі продають такі. Тут сумки, квіти, рюкзаки, спеції далі продають. Ну, самі лучші спеції це в Гіві. Ви взяли, набрали скільки ви хочете. От ізюм по 140 гривень, фініки по 100 гривень. Це сухофрукти. Ціни на сухофрукти йдуть. Арахіс по 120 гривень і по 140 гривень, і чорнослив також. От. Ну, ви приїжджайте сюди і ви подивитеся, виберете те, що вам потрібно. Бо я ж не можу так, в принципі, все показати. Ось халва. Оце сама смачна халва. Інжир по 250 гривень. Курага. Це б хотілося попробувати. Ну, не знаю, хто пробував, напишіть, смачно це чи не смачно. Горішки різні. Багато всього. Арахіс, ізюм. Ну, дешевше брати на, получається, на вес, чим в АТБ куплять. І от, бачите, це такі штуки смачні, як в Єгипті. Манго сушене. Фінік, ой, фісташки. Кажу фініки, про фініки думала, фісташки, цукерки різний вибір. Сушка по 100 гривень і по 70 гривень. А це, от, бачите, скільки конфетів. І далі пішли ми. Дивимося. Солодощі. Бачите, все вкрито пленочкою. Все тут по 195 гривень отакі кексики йдуть. От, бачите, тут. Так що налітайте на базар, можна хорошо скупитися. Не зря люди ходять на базар. Я думаю, скоро на базарі можна буде набагато дешевше купити, крім овочів і фруктів, бо овочі і фрукти одна єдина ціна на них. Ось домашні яблучка, квіти, доктор, можна такий цвіток алоє купити. Багато всього. Бачите, курага. Все-все-все є. А це овочі і фрукти, слива по 35 гривень, по 45 груша, виноград по 80, кабачок молоденький по 35 гривень. Ну він дійсно молоденький, зелененький, гарний.
Багато всього.
Я піду на оптику.
Банани по 65 гривень.
А он соль у мене є.
І от тут в ящичках, бачите, так все упаковано і все прекрасно. Еклерчики смачні по 240 гривень, печення по 195, огірки ось 25 гривень лоточок. Це, мабуть, може останні або вчорашні. Так що залітайте на базар. Тут вообще класно, тут женщина всегда торгує, тут можна скуповуватися. Тут ящичок такий. Лимони, імбір. Ну, я так бачите, як. А то далі йде вкритий ринок м'ясний, там, де не дозволяють сало і м'ясо знімати. Цибуля, бачите, яка? Це, мабуть, солодка, як мед. О, тут теж такий рулетики з маком, 138. Тут рулет веселка по 195. Хлібець з вишнею 210 гривень за кілограм. Багато всього є. Зараз трошки ще туди пройдемося вглуб ринка. Там також торгують і овочі, і фрукти. А це ж бейсболочки можете брати. Багато всього є. Це такий базарчик. Там ще колбаска зі справжнього м'яска, українські ковбаси. Оце отак. Хожу, знімаю, ніхто поки нічого не каже і не кричить. Ну, це до пори до времени. Кавун 20 гривень, гляньте, який гарний, класний. Вон, м'ясо і колбаса. Ну, воно тут за вітриною, може, в мене камера. Так, в принципі, можу вам показати, але воно може відсвічувати. Сосиски віденські 185. Дитячі по 195,79. Ну, тут за стеклом зроблено і віконечка отакі. І ви можете, в принципі, замовити, що вам треба. І вам продадуть. Вон, акції. Сосиски зі смаком. А, зі смачною скоринкою. По 123,50, я вибачаюся, бо воно відсвічує, я не можу прочитати. І м'яско копченості, квіти з другої сторони. А ось дивіться, який вибор колбаси.
Ну, українське і салтовське, в принципі, таке саме одне смачне і ціни, в принципі, доступні. Вони конкурують між собою. Великий вибір сира. Сир Звенигородський 356 гривень 10 копійок за кілограм. Шостка. Король сиров 347,74. Ну, це дуже смачний. З вкусом пряженого молока. Масло. Ось овочі, фрукти. Тут нормально, бо тут ціни ставлять. От бачите, можна помідор за 20 гривень, яблучко по 25, виноград по 65, грушка по 30 і по 60 виноград. Оце отак. Я думаю, в суботу можна саме-саме дешево скупитися. Перець, глянь, такий ідеально просто. Огірки домашні по 35 гривень і по 50. Ну, тут люди, ну як, от продавець сам накладує це все діло. А, кишмиш 50 гривень. І це отак. Баклажан 15 гривень. Хто любить тещин язик, купляйте баклажан, приготуйте собі і будете задоволені. Ось перець по 18 гривень. Огірочки по 45 гривень, редисочка по 60, картопля по 25. І ось помидорчик по 20. Так, далі тут угорка 30 гривень, слива на вино. Груша по 30 гривень, перчик по 28. Ось також ціни. Ну, в принципі, вони держать їх стабільно. Стараюся так швидко не йти, щоб ви подивилися і зо мною, хто не зміг сьогодні потрапити на базар, можете подивитися ці ціни. Я думаю, да. Всі скоро переметнуться на центральний ринок скуповуватися, тому що в магазинах дорого. Воно огірки по 50, є ціни різні. Гляньте, яка краса, яка гарна викладка товару. Вон виноград по акції ще йде 75 гривень. Так, диня. Гранат по 250 гривень, класний. З Узбекистана, вроде бы, чи з Азербайджана. Мужчина такий добрий, хороший, розказав усе. Ось динька 20 гривень. Виноград є по 30 гривень. Можна, в принципі, навибирати хороших ягодок. Оце отак. Отакий базарчик. Ого, 120 гривень нектарин, дорого. Ось теж гранат і гранатовий сок можуть надавити. Мандарин по 170, апельсин по 75 гривень. Так, ціни на виноград по 110, по 90 і по 85 гривень.
Так, далі вам ще покажу, там риночок є такий. Це носочки ось продають. Ну, шашлик, я не знаю, смачний тут, не смачний, я ніколи його тут не купляла. Вон, дивіться, якщо хто хоче, куплю мех кроля, нутрії, лиси і т.д. Я зараз спрошу, по чому вони приймають ці шкурки, і вам скажу. Дивіться, кошку приймають 200 гривень за кілограм. Мужчина стоїть і приймає. Ну і різні, які у вас там є, нутрії, і лиси, і ДР. І другі, мабуть. А то вон така печечка, і там шашличок жарять. Вон, бачите, мужчина жарить. Ну, немає ні воні, нічого, запах доволі приємний. А це далі ось часник, цибулька. Ого, 150 гривень цибуля. Оце треба таку вирощувати і продавати. Тут різна цибуля. І кришки, тазики, відра. А я рідко заходжу в оцей ряд. Ну тут є, типу, нове продають, отож приймають, і банки, походу, приймають. Можна, в принципі, спросити, по чому банки. Літрові, півлітрові. Зараз я узнаю. А, ні, тут тільки продають, приймати не приймають. Вон, дивіться, трьохлітрова банка 50, півлітрова 20, літрова 30. Це ціни на банки. Це ціни на кришки, доволі непогані. А це ось тут торгують, ще чимось торгують і цибулею, і часником, і жито, і гірчиця 60 гривень коштує, льон по 60, овес, овес. А по чому у вас овес?
15 гривень баночка.
Літрова баночка, 15 гривень літрова банка. Так, конюшина 250 гривень, гірчиця по 50 гривень. Кущівка 100. Оця кущівка 100 гривень. Цибуля на зелень 80 гривень за кілограм. Так, мене питали, по чому макуха, 70 гривень. Це ж, мабуть, кілограм чи пласт. Ось овес, все в мішках продаються. Кукуруза, насіння 24. Тут даже для собак корм є. Ось в мішках різний. Овес 10 гривень за кілограм.
Да, ну вкусно, оно ж вкусно. Для карася нема пробки, вы ж меня не фотографируете.
До карася немає пробок.
Бо я не брик слегка не гигиенично.
А, ні, а по чому така рибка?
Ну, а то в комплекте 150.
А, це вместе з здоровою маленькі, а це 150 гривень.
Ну, конечно, да, 150.
Ну, це 150 гривень, бачите?
Ну, я же говорю, нема пробки. Нема пробки.
А вона там должна бути взагалі.
Да, тоже блестящая така пробочка.
А, а це звідки ви придбали?
Тоді б воно дороже трошки було. Да, нормально. Милиция не будет.
<laughs> Та я шучу.
Наследство нам попалось.
А по чому ці бутилки вообще? Це для 50 гривень, да, виходить?
Такие по полтиннику 4 литра. Я 4 литра.
А балони?
Баллоны 150.
150 гривень балон.
Цей на 24, завтра приедет на 30.
А він пустий, не пустий?
Ну, пустые по 12.
А, пустий балони.
Можно виновник ставить, люди брали, пробовали, довольны.
Посуди і стакани. Так, бачите, показала ще такий сервіс <laughs> цікавий. А ось хліб на базарі ціна по 27 гривень, по 26, по 28 гривень. Багато всього тут є різного смачного хліба. Добрий день. Я дивлюсь ціну хліба. А то там пиріжки. Смачні жарені пиріжки і дуже смачні. Я колись тут брала, мені взагалі вони зайшли на ура, ці пиріжки. Ні-ні-ні, сидіть, відпочивайте. Я подивлюся, чи дорого вони, чи не дорого. Біляш 28, печінка 17, капуста 16, картопля 15. Супер смачні пиріжечки.
Да.
Я знаю, що вони смачні, я у вас купляла. Зимою. Літом ні, а зимою вони заходять на ура.
Ви що, пиріжки знімаєте?
Да. Тільки пиріжки.
Я не влізу в об'єктив. Це
Жіночка розрішила пиріжки. І ось теж пиріжки смачні. Добре, а можна пиріжки? А пиріжки не накрашені. Ви без мейкапа? Добре. А пиріжки можна? А пиріжки можна. Пиріжок печінка 15 гривень, пиріжок 12 гривень, хот-дог 25, сосиска в тісті 15, котлета 15 і чебурек самий найсмачніший 25. Оце один купили, з'їли і наїлися.
Ну, тіктоки ми не будемо, ні.
Ні, ви будете не в Тіктокі, ви будете в Ютубі. Так, а це отак. Це такий походний базар. З кожною людиною можна, в принципі, договоритися, якщо підійти і спросити. Ну, є такі, що проти. А це ось рибний далі йде у нас. Тут рибкою торгую. Зараз вам, в принципі, покажу ціну на рибку. Змінилась чи не змінилася. Вон 150 гривень. Такий здоровий брат, чи от такий менший. Це по 120, 150.
Сом 150 гривень за кілограм іде. Риби тут навалом просто. І ось судак. Оце судак самий смачний, 230 гривень за кілограм. Сазан 250 гривень. От коробчуки по 120. Зараз сезон якраз. А це далі йде теж, також можна тут в м'ясний павільйон зайти. Далі там квіти класні продають. Ну, я не знаю, чи вийде вам зняти м'ясо, сало. Його є, його багато. Просто дівчата не дозволяють показувати. Бачите, яке класне ідеальне м'ясо. 140 гривень за кілограм. Це що
Це задня часть, кострецова часть, шашлична.
це задня часть кострицова, шашлична. А, це його як замаринувати, воно таке мокреньке, не сухе.
Вообще, дивіться, сочне, гляньте, яке м'ясо. Гляньте, яке. Там оце 140 гривень, це балик на ребрі.
Про це. 140 балик на ребрі.
По ціні грудного ребра, це недорого. У магазині 170 таке.
А це ваше домашнє іменно, да?
Да.
А оце?
75 гуляш.
Гуляш. Це вже готово, на сковородочку кинули і пожарили. А ще мене спрашували, по чому сальце наше? 100 гривень кілограм. Дякую вам велике, що дозволили. Ну, оце так, в принципі, торгують салом і м'ясом. Дозволяє, ну, знімати не дуже задоволена. Це якщо підійдеш до людини, вона розріже, то можна, в принципі, показати. А от ви спрашували бараніна, он бараніна свіжа, а це свіжа зелень. Ну, я швидко вам показала, тому що не хотять. От, в этих продається печінка. Акція на печінку зараз іде, доволі непогана. Щось воно так мерехтить. І он сало, м'ясо. Це на виході вже продають. Обрізають, жінка працює в перчаточках. Оце так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і завітайте на наш базарчик на Шевченка критий. Молочка сама смачна, це отут, сир, масло. Отут. Тут такі ціни нормальні і можна купити. Зараз вам ціни покажу. А, ще зараз ми пройдемося з вами в ринок, теж там українські ковбаси чи що воно. Зараз зайдемо, я вам покажу. Ось магазин м'ясний. Фарш по 119, фарш по 139. Ось ковбаски вам наробили домашньої. Ну, це магазин іменно по 149, по 159, по 139. Також м'ясце на шашличок можна взяти, приготувати. Ребро по 159 гривень.
Сало з м'ясом по 159 гривень, по 59. Хвіст 49 гривень. Там і копійки є, але їх не дуже мені видно. Це отак. А далі можна он курочку вибрати, купити. Зараз вам покажу: філейка по 158 гривень за кілограм, качка по 149, 97. В вакуумі качка. Кури по 104 гривні, це домашні, по 94 гривні. Грудинка по 129 на кості йде. Стейк по 114 гривень. Ну, це так, в принципі, ціни на м'ясо в магазині. Так, от молоко згущене по 54,97 на розлив, варене по 67. Іриска, дивіться, з цукром 32 гривні 97 копійок. Молоко згущене з цукром 34,95. По 79. Ну це ж почти там скільки йде? 920 грамів, почти літр. Ікра лосося імітована 104 гривні. Ікра осетра по 104 гривні в банки. Ну, я не пробувала це імітоване, смачне воно чи не смачне. А це ось бальзами, соуси, бальзамічний уксус, соуси, соєвий соус і крем-соус, і майонези. А це колбаска зі справжнього м'яска. Не знаю, наскільки там м'яска, чи 100%, чи не 100. Ні, мабуть, 90% м'яса, а все остальне йде соль, перець, загущувачі 10%. Ну, ціни демократичні, в принципі, можна щось купити і вибрати, і продукція доволі тут смачна. Домашня колбаска по 179 гривень 97 копійок. Крила там є. Сало. Бачите, в вакуумі все зроблено. Ребринка по 149 гривень і сир. Я так остановлю, а ви виберете, який вам треба. Як кіно знімаю, знаєте, як ото життєве кіно моє, як я ходжу по базару і показую вам ціни. Кисломолочний сир 74,97 за кілограм. Молоко, сметана. Це отак. Так, далі я зараз перейду через дорогу.
Ага. Спрашивали по поводу маркетопта, відчинився він чи не відчинився на базарі. Я вам скажу, що він не відчинився ще. Там робиться ремонт. А тут можна то, що вам не потрібне, здати. Тут все приймають. Теж часы, фотоапарати, медалі, все. А он буде на тій стороні маркетопт міста Ельдорадо. А ото карусель, де я вам знімала і показувала. Оце отак. А тут косметику, як обычно, торгують. Оце такий базар. Ну там ще вглубь у нас ще клітка є. От, роблять ремонт.